Наразі у районі населеного пункту Бахмутівка Луганської області триває бій. Спроби терористів захопити наші блокпости залишилися безрезультатними. Наші військові знаходяться під захистом інженерних споруд, у них достатньо зброї та боєприпасів. Командування підтримує з ними зв'язок та контролює ситуацію. В даний момент по позиціям терористів, які атакували наші блокпости, працює наша важка артилерія. В район сутички вирушили посилені підрозділи українських військових, які допоможуть знищити бойовиків та ліквідувати загрозу для блокпостів. Ми слідкуємо за цією інформацією з цієї ділянки, як, як тільки будуть остаточні і більш детальні відомості, ми про вас їм про них вам розкажемо. Активність терористів, які продовжують порушувати режим припинення вогню, концентрується переважно в аеропорту Донецька, населених пунктів Дебальцева та Щастя. У Донецькому аеропорту терористи чотири рази обстріляли позиції сил АТО з мінометів та артилерії і двічі вдавалися до штурму. Всі напади успішно відбиті. У районі міста Дебальцево Збройні сили відбили штурм на базовий табір сил антитерористичної операції. Атаки відбувалися після артпідготовки. Протягом вчорашнього дня національні гвардійці відбили штурми на позиціях в районі перетину ключових доріг під селищем Золоте Луганської області. За оперативними даними, бойовики проводять передислокацію живої сили та техніки, поширюють чутки про підготовку наступів у напрямку міст Дебальцеве, Маріуполь, Авдіївка у Донецькій області та міст Лисичанськ, Сєвєродонецьк та Щастя у Луганській області. Усі перелічені напрями контролюються українськими силовиками.